Вітаю! Для того, щоб почати переливання крові, нам необхідно забезпечити якісний внутрішньовенний або внутрішньокістковий доступ. Для забезпечення внутрішньовенного доступу ми будемо використовувати внутрішньовенний катетер щонайменше розміру вісімнадцять гейдж. Проте рекомендовано встановлювати катетер більшого розміру, наприклад, шістнадцятий або чотирнадцятий, оскільки наші поранені потребують швидкої рідинної ресусцитації. Чим більше катетер, тим вища швидкість потоку і тим швидше ми зможемо влити кров. Якщо внутрішньовенний доступ з якихось причин неможливо встановити, ми використовуємо внутрішньокістковий доступ. Для цього у нас є велика кількість різноманітних пристроїв. Деякі з них застосовуються у голівці плечової кістки, деякі на великогомілковій кістці, а деякі, такі як FAST один, на грудині. Зараз я продемонструю, як встановлюється пристрій FAST один. Підготуйте всі необхідні матеріали, пристрій FAST один, спиртові серветки, шприци та подовжувач. Одягніть рукавички, очистіть місце введення на грудині пацієнта. Візьміть наліпку мішень і розмістіть її на грудині. Розмістіть голки пристрою у цільовій зоні перпендикулярно руків'ю грудини. Не тисніть на пристрій до відчуття провалу. Видаліть пристрій безпечно, утилізуйте його та переконайтеся, що катетер стабільно тримається на місці. Підключіть подовжувач до катетеру, закрийте місце введення захисним куполом, постійно моніторте стан пацієнта під час та після процедури.